Друзі, всього одна година вашого дорогоцінного часу, і ось така здоровенна форма десерту шоколадного торту у вас буде готова. Всі продукти є на вашій кухні, я в цьому впевнена. Давайте готувати. 2 стакани 200 мл молока любої температури виливаємо в миску. Наливаємо пів стакана цього ж рослинної олії, абсолютно любої, і додаємо до нашого молока. Сюди ж відправимо дрібку солі. Далі сюди в миску відправляємо одну склянку цукру і неповну склянку какао. Якщо у вас немає молока, ви можете абсолютно спокійно замінити його водою. До нашого тіста відправляємо одну столову ложку уксусу, у мене 9%. Далі нам потрібна 1 столова ложка розчинної кави. Сюди. 1 чайна ложка без верху соди. Сюди. І 1 столова ложка розпушувача. Це той рецепт, коли потрібна і сода, і розпушувач. В наше тісто всипаємо борошно. Потрібно приблизно 2-2,5 склянки. Тісто має бути густеньке. Далі ми розмішуємо, трішки змазуємо нашу форму олійкою і ставимо випікати 180 градусів, хвилиночок 40. Наше тісто не має бути рідким. Ось таке густеньке, дивіться. Головне, дуже добре його розмішайте, щоб ніде не було грудочок із какао чи з борошна. Ну і тепер відправляємо, у мене ось така скляна форма, ви можете взяти любу, яка у вас є. Доки наш корж печеться, ми зробимо для нього пропитку. Для пропитки я беру звичайний пакетик маккави. У кого немає маккави, ви можете просто розчинну, цукор і молочка трішки додати. Зараз все розмішаю і нехай трішки охолодиться, якраз поки наш корж спечеться. Буде смачна пропиточка. Зробимо крем. Холодний шоколад називатиметься наш крем. Підійде для змазування будь-якого тортика, будь-якого бисквіта. Готую його дуже часто, дуже смачний і всім подобається. Беру літрову банку, сюди відправляю 1 стакан цукру. Далі 1 стакан молока і 2 стакана рослинної олії без запаху. Сюди ще нам потрібно буде додати какао, десь приблизно 4-5 столових ложок. Далі беремо погружним блендером і усе це перебиваємо до стану крему. Чим вам не нутелла? Готовий. І зверху виливаємо нашу пропиточку, дамо йому напитися. Змазуємо нашим кремом. Все саме смачне робиться із простих продуктів. Швидко, просто і смачно.